У заміському котеджі архітектор створив затишний інтер'єр, в якому сучасні технології сусідять з традиційними рисами російського будинку. Піч тут обладнана газовою варильною поверхнею і париться сходами на косоро з підсвічуванням. Камін у вітальні являє собою єдину конструкцію з зоною, а стильна функціональна меблі гармонійно поєднується з декоративними елементами Суздаля. Детальніше про свою роботу над проектом нам розповідав автор, архітектор Олександр Кравцов. Загальна інформація. Місце: Істринський район, селище Істра Кантрі Клаб, метраж 340 квадратних метрів, поверхи, 2 кімнати, 8 санузли, 4 висота стель. На першому поверсі 2,8 метра, в зони гостиної, близько 7 метрів на другому поверсі, 2,8-2,2 метра, в залежності від конфігурації покрівлі вихованець, собака. Олександр Кравцов, архітектор, дизайнер. Член творчої спілки художників України, професійно займається проектуванням інтер'єрів і приватною архітектурою. Кожен новий проект для Олександра – це нова і цікава задача, яку треба вирішити грамотно і красиво, врахувати сотні факторів, десятки невідомих і знайти то правильне рішення, яке може бути тільки в цьому місці і в цих умовах. Замовники та побажання. Цей проект створювався для сімейної пари. Головним побажанням замовників було створити сучасний інтер'єр і в той же час зберегти традиційні риси російського будинку. На вихідні до господарів приїжджають двоє дітей, і для них передбачили дві окремі спальні на другому поверсі, а для бабусі зробили кімнату на першому поверсі. Перепланування. Перепланування було мінімальним. Їдальня раніше була відкритою терасою, а ми утеплили її і включили в загальний обсяг будинку. Якщо говорити про конструкції, то тут все просто: по периметру поставили склопакети, утеплили покрівлю і заново зробили підлогу, такий же, як у всьому будинку, а під їдальнею ми викопали підвал, там зробили невеликий винний льох з природним охолодженням. Його стіни і підлога покриті утеплювачем, вийшов ефект термоса. І влітку, і взимку температура тримається на рівні 14-16 градусів. Оздоблення. Ми вибрали натуральні оздоблювальні матеріали, які підходять для заміського будинку. Підлоги зроблені з масиву модрини, стеля також обшитий деревом. Продовжуючи екологічну тему, стіни і стеля покрили білим тонованим маслом осмо. Завдяки світлим тонам інтер'єр наповнюється світлом і повітрям, щоб не захаращувати простір. Поверхи об'єднали легкою і витонченою сходами зі скляною огорожею. У санвузлах ми застосовували практичні матеріали керамограніт Ріоста і мозаїку Тренд. А щоб було легше підтримувати чистоту, в передпокої з плитки зробили душовий піддон.
Мити собаці лапи після прогулянки. Вітальня, кухня і їдальня плавно перетікають друг в одного і шикуються навколо головного акценту української печі. В нашій сучасної версії російська піч обладнана електричною варильною поверхнею на кожен день, а дерев'яну піч топлять у вихідні та свята, щоб забиратися на лежанку було зручніше. Ми побудували невелику ширяючу сходи з підсвічуванням. В обробці печі використовували ярославські кахлі, а стінки обмазали глиною і пофарбували вапном. Зберігання. На першому поверсі ми облаштували містку гардеробну площею 5 квадратних метрів для верхнього одягу і 7-метрову пральню. Також за зберігання тут відповідає шафа Дорс в спальні бабусі. Що стосується загального простору, то у вітальні ми зробили стелажі для книг, вбудовані в стіни. На кухні функцію зберігання посуду і запасів традиційно виконує кухонний гарнітур зі зручними шафками і висувними ящиками. Крім того, ніші для зберігання дров і кухонного начиння зроблені в фундаменті печі. До того ж це дозволило зменшити навантаження на фундамент. А під їдальнею знаходиться невеликий винний льох, в який можна спуститися по сходах зі скляною огорожею. На другому поверсі в кожній спальні з'явилися вбудовані шафи. Доорс ми вирішили облаштувати їх в тих місцях, де дах найнижчий. В мансардних кімнатах потрібно особливо ретельно продумувати розміщення меблів. Габарити шаф дозволили організувати простір в два ряди. На першому плані розташовані вішалки з одягом, а в глибині – полиці для зберігання рідко використовуваних речей. Світло. Ми продумали різнопланове освітлення. В кожному приміщенні передбачено три сценарії. Це верхнє яскраве світло, приглушене від бра і настільних ламп, і чергове підсвічування в зоні дверей, сантехніки та сходів. Нам сподобалися світильники від виробника Delta Light, тому в основному використовували саме їх. Колір. Колірне рішення будинку побудовано на контрасти. Темний фасад розчиняється на тлі лісу, а внутрішні стіни, пофарбовані білим маслом осмо, наповнюють інтер'єр повітрям і світлом. Загальна колірна гамма кімнат об'єднує всі двері, основна корпусні меблі і кухня виготовлені на замовлення в одному кольорі. Їх сіро-зелений насичений колір перегукується з кольором лісу за вікном, вибудовуючи взаємозв'язок інтер'єру і навколишнього простору. Світлий тон підлогового покриття також візуально величиве приміщення. Всі ванні комнат в Держан в єдиній колірній гамі з яскравими акцентами з оранжевої мозаїки. Меблі. Практично всі меблі в будинку російського виробництва і виконано за моїми ескізами. Меблі для кухні та пральні виготовлені компанією Вірс. Системи зберігання в спальнях замовляли в Медоорс. При підборі меблів ми керувалися практичністю і функціональністю. Так, ефектний стіл від компанії Поро сусідить з кріслами біля каміна з Ікеа, а сам камін являє собою єдину конструкцію з топкою, місцем для зберігання дров, зоною аудіо та відеотехніки. І у вітальні диван білоруського виробництва, а В спальнях від італійської компанії МАП з матрацами Темпюр. Декор і текстиль, скляна огорожа сходів, яка веде в винний льох, прикрашає панно з винних пляшок. Спочатку пляшки розплавився в гончарній печі, а коли вони деформувалися і стали майже плоскими, ми наклеїли їх за допомогою уфклею на скло. Це панно стало і функціональним огорожею, і декоративним елементом одночасно. Багато елементів декору в російській дусі привезли з Суздаля, яскраві скрині, постоли і казанки, а піч прикрашають ярославські кахлі. Легкі штори з натуральної тканини пропускають багато світла. Їх ми замовили в компанії Віктоюса, як практично всі в цьому інтер'єрі, їх ми вибрали за принципом просто і недорого. Стиль: сучасний інтер'єр виступає відмінним нейтральним фоном, і декоративні елементи українського начиння вдало вписалися в нього. Вийшло зробити гармонійний мікс, зберегти баланс сучасного і традиційного, створити практичний інтер'єр для життя, не перевантажений зайвими деталями, колірна стриманість і видима простота інтер'єру, натуральні матеріали відсилають до скандинавського стилю, але яскраві колірні акценти і характерні деталі вносять свій колорит і наповнюють будинок позитивною енергетикою. Складнощі і терміни. Складнощів при реалізації проекту не було. Замовники повністю довіряли мені і підтримували вибір концепції інтер'єру. Невеликі технічні проблеми виникли з електричною проводкою. Спочатку планувалося зробити її відкритою, а в процесі будівництва її поміняли на скриту. Якщо говорити про терміни, то внутрішнє оздоблення будинку зайняло близько 8 місяців. Много времени пішло на підготовку підстави і будівництво української печі і каміна, метраж по приміщеннях. Один поверх, гараж 36 к, котельня 7 к, передпокій 6 к, гардероб 5 к, хол і сходи 25 к, вітальня 36 км, кухня 18 к, їдальня 16 к, спальня бабусі 18 к, ванна кімната при спальні 8 к, гостьовий санвузол 4 к, пральня 7 к, кімната відпочинку при сауні 18 к, сауна 6 к, 2 поверх, балкон зі сходами 22 к, кабінет 8 к, хазяйська спальня 30 к, хазяйська ванна кімната 8 к, спальня 24 к, гостьова кімната 24 к, загальний санвузол 9 к, планування. Поради читачам in my Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. У дерев'яному будинку дуже складно щось переробляти, тому перш ніж приступати до обробки, ретельно сплануйте всі інженерні комунікації, електрику, підведення води і каналізації, вентиляцію. І тільки тоді приступайте до реалізації. Найкраще це зробити на етапі проектування будинку. При будівництві української печі, каміна і сауни в дерев'яному будинку приділіть підвищену увагу пожежної безпеки, щоб інтер'єр сприймався візуально більш просторим і наповненим повітрям.
Пофарбуйте стелю і стіни в один світлий тон. Використовуйте яркі елементи в текстилі, подушки, покривала, штори, які завжди можна легко поміняти і тим самим змінити настрій інтер'єру, а основні елементи – підлога, стіни, двері, вбудовані меблі – лучше делать максимально спокійними і нейтральними. У великому просторі зробіть один, два акценти, це може бути піч, камін, сходи, вони стануть організуючим елементом простору. Нехай це буде те, що видно з різних куточків будинку. У дерев'яному домі лучше використовувати матові поверхні і натуральну колірну гамму, виключіть пластик та інші синтетичні матеріали. Бренди, представлені в проєкті: кухня, пральня, вірс, шафи і системи зберігання, Мрдоорс, обідній стіл, Коро, стільці, Цаттелан, крісло, Ікеа, спальні, мап, матраци, темпюр, сантехніка, Дюравіт, світильники, Делта Лікт.